Вітаю всіх. Давайте ще зроблю одне відео. Швиденьке. Алкогольна залежність. В наш час дуже це проблема. Давайте розглянемо. Вплив алкогольної залежності на суспільство. Вплив алкогольної залежності на суспільство який? Вплив алкогольної залежності на суспільство. Час. Час впливає не на нашу сторону. Тому що це правда, яку люди не хочуть бачити. Вони кажуть, що ні, ми незалежні. Брехня, ми незалежні. А час тільки грає проти. Це правда? Це правда. На жаль. Тепер. Сприяння алкогольної залежності, проблема алкоголю у суспільстві. Яке воно? Давайте дивитись. Починається потрошечку. Так, я згодна. Воно отак наращується, наращується, наращується. Далі. Мовчати про це. Не прийнято про це казати. Замовчувати. Так, звісно, це ж не модно, не престижно, і це зараз взагалі кошмар. Як про це казати? Як кому я скажу, що там хтось, або я сам, або хтось. Як це сказати? Це озвучити не можна. Це не можна озвучити, це страшна річ куди. Ось так і виходить. Далі. Маріонетка. Алкоголь управляє людиною. Не забувайте про це. Це залежна людина, яка не може жити без нього. Далі. Я більше не буду, я зав'язую. Ось вам сюди. Знаєте, постійні обіцянки. Пусті, причому. Далі. Ось. Боротьба. Боротьба. А це бомба, яка може вибухнути будь-коли. Самі розумієте, що алкоголь не добра не доводить. Рано чи пізно стається біда. І людина ось замикається. Людина таким чином ховається від зовнішнього світу. Зовсім ховається, і вона не хоче сприймати цей світ. Ось в чому проблема. Тепер давайте беру колоду так або ні. Можна допомогти людині вийти з алкогольної залежності. Можна допомогти людині вийти з алкогольної залежності. Можливо. Що у нас на дні колоди? Ти на вірному шляху. Все можливо.
Таємниця. Питання, як це зробити? Вже все вирішено і все приходить вчасно. Майте на увазі, що все можливо зробити і допомогти. Цим людям потрібно допомагати. Але допомагати треба тоді, коли це доречно і це може реально створити підтримку, а не тоді, коли людина просто не в стані сприймати вашу допомогу. Ось так. На жаль, ця проблема зараз дуже актуальна серед всіх людей. Абсолютно. І це проблема в тому, що багато хто сидить вдома, багато хто нікуди не може вийти і тому подібне.